Водія та на транспортний засіб документи.
Я документы предъявлю после того, как мне предоставят материалы моего дела, то есть фактические данные моего правонарушения.
Дивіться, пане водій.
Я не отказываюсь предъявлять документы, но после того, как вы мне покажете видео моего правонарушения, я предоставлю документы для составления протокола.
Пропонуємо вас ознайомити Новозаводська 1Б, відділення.
Я не собираюсь для...
Так, дивіться, дивіться, ви хочете, щоб вас ознайомили, я вам пропоную ж вас ознайомити, ви відмовляєтесь. Я не можу понять, що ви тоді хочете.
Я что, сказал, что я відмовляюсь?
Да, ви тільки що це сказали. Перегляньте свій відеозапис і послухайте, яку ви дали відповідь.
Я вам говорю, еще раз говорю, после того, как вы мне предоставите видеодоказательства моего правонарушения, я предоставлю свои права.
Я вас зрозумів. Я пропоную вам ознайомитися з вашим правопорушенням Новозаводська 1Б, відділення патрульної.
Мне сейчас туда ехать?
Да. Ми їдемо туди?
Туда сейчас ехать?
Да. Ну ви ж хочете ознайомитися? Я вам не відмовляю. Я пропоную вам поїхати, я вам покажу відеозапис вашого адміністративного правопорушення. Все легко і просто.
Протокол где составляется?
Составляється на місці, можемо составити. Відділення патрульної поліції міста Миколаїв.
Где составляется протокол правонарушения?
Ви чуєте чи ні? Я вам вже дав відповідь.
Где составляется протокол правонарушения?
Я вам надав відповідь.
На месте совершения правонарушения.
Я вам уже відповідь надав.
На месте.
Ви чуєте?
Здесь.
Володимир Миколаївич, я вам вже надав відповідь. Ви надаєте своє водійське посвідчення чи відмовляєтесь?
После, я же сказал, после ознакомления меня с правонарушением.
120, 60.
Дивіться, пане водій, стосовно вас буде винесена постанова за частиною першої статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Це за те, що ви відмовились надати посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
У вас это доказательство есть, что я відмовився?
Пане водій, вам запропонували
У вас доказательства есть того, что я відмовився?
Так точно, наша нагрудна бодікамера зафіксувала відмову про те.
Ага.
Фіксуєш свою і мою бодікамеру. Туди, понял?
Так точно, дивіться.
Запишеш.
Стосовно вас буде складена постанова за частиною першої статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Це відмова пред'явити сотрудникам поліції. Дивіться, права вам зачитав мій колега. Санкція статті передбачає штраф у вигляді 425 гривень.